У Щербанівській громаді роздають продукти із стратегічного резерву. Навіщо?
Дивлюся, там і макарони, і горох, і тушонка.
У Полтаві від 24 лютого побільшало охочих стати донорами крові. Наскільки?
Раз в полгода где-то стараюсь сдавать.
У Терешківській громаді розпочали голосування за проєкти шкільного бюджету участі. Які ініціативи подали?
Будуть стояти колонки, буде стояти система оповіщення.
У Полтаві збирають гроші на ремонт кімнати для котів. Як це роблять?
Плету браслети для того, щоб їх продати і насобирати на кришу.
На Полтавщині попрощаються із 48-річним Геннадієм Совою, який загинув на російсько-українській війні. Про це розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Майор поліг 2 вересня внаслідок артилерійського обстрілу. Сталося це поблизу села Костромка, що на Херсонщині. Прощання із військовим запланували на 6 вересня у Кременчуці, де він проживав.
Вікторія Кривонос показує документи, щоб отримати продуктовий набір. У Щербанівській громаді на Полтавщині проживає приблизно 5 місяців. Гуманітарну допомогу тут отримує не вперше.
Ми з Донецької області приїхали в квітні місяці. Дуже тяжко, залишилися без дому. Ну, тут люди всі відзивчиві, добрі, допомагають всі, чим можуть. У нас родина із 8 чоловік. Крім дітей, ми отримали 6 на дорослих. Дивлюся, там і макарони, і горох, і тушонка. Все, що необхідно, дають кожного місяця. Десь можна щось зекономити.
Таких наборів близько тисячі. Їх сформували, зокрема, зі стратегічного продуктового запасу громади, який створили на початку повномасштабного вторгнення.
Вага продуктового набору становить приблизно 9,6 кг. В даний набір входять і крупа, і макарони, і м'ясні консерви, печиво. Ми вирішили роздати дані продукти внутрішньо переміщеним особам.
Роздати продукти із резерву вирішили, поки у них не закінчився термін придатності. Натомість мають закуповувати нові харчі, каже Сергій Фролов.
Якщо говорити за обласний продовольчий резерв, то це буде прийматися начальником військової адміністрації. Якщо аналогічні продовольчі резерви були створені, наприклад, громадами, то громади будуть приймати безпосередньо саме рішення, що надалі робити з цим всім, наприклад, продовольством.
За словами Сергія Фролова, продрезерви призначені для забезпечення людей продовольством у разі надзвичайних ситуацій. Пакунки з продуктами із запасу Щербанівської громади отримав Валерій Бурков.
Евакуювалися 5 марта під обстрілами з Харкова. Приїхала, розташувалася в селищі Розсошенці. Отримала на всю родину. У нас 5 чоловік. Ми вважаємо, що суттєво допомагає.
Для отримання продуктового набору внутрішньо переміщеним особам потрібно пред'явити з собою паспорт, ідентифікаційний код та довідку внутрішньо переміщеної особи. Все це лише оригінал.
Як розповіла Анна Півень, стратегічний резерв у громаді планують оновити, однак коли та скільки грошей на це мають спрямувати, поки невідомо. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На ділянці дороги Миргород-Велика Багачка, куди 24 серпня влучила російська ракета, завершили відновлювальні роботи. Зокрема, засипали вирву від удару ракети, прибрали аварійні дерева та зробили дорожнє покриття. Орієнтовна сума, яку витратили на ремонт – 200-250 тисяч гривень, розповів начальник відділу Агентства місцевих доріг Полтавської області, на балансі якої перебуває пошкоджений шлях, Владислав Чичкань.
Буде підраховуватися, по чому і скільки бітуму конкретно пішло. Ви ж зрозумійте, ми не виконавець безпосередній, ми замовник робіт і розпорядник коштів. От, а є безпосередній виконавець. Він купляє бітум, він наймає робітників. Ну і, як кажуть, він коли вже це все сформулює, от, тоді і буде складена остаточна вартість.
Ну, ось в такому вигляді вже готовий компонент – це еритроцити.
У холодильниках в обласній станції переливання нині до 100 літрів крові та її компонентів.
Вся кров вона переробляється на компоненти еритроцити, свіжозаморожена плазма. Також ми апаратним методом виготовляємо тромбоцити окремо. Еритроцити зберігаються у нас при температурі плюс 2, плюс 6 і термін придатності 35 днів. Свіжозаморожена плазма зберігається при низьких температурах мінус 35-40 до 1,5 року. Група резус негативна нижче. Да. Тобто у нас всіх це друга, третя, тобто у нас всі запаси, перша. Будь ласка, все у нас є.
Раз в полгода где-то стараюсь сдавать. Ну, война в стране, как бы надо помогать пацанам. Я сам раньше воевал, знаю, что такое. Я думаю, что каждый должен это сделать. Я с товарищем пришел сейчас, он тоже сейчас там очередь проходит, сейчас тоже будет сдавать. Он вперше, да, как бы привел. Он военный сейчас, правда, но здесь служит. Ну, тоже решил сдать кровь.
Охочих стати донорами в обласній станції переливання крові побільшало від початку повномасштабної війни, каже головний лікар. Зокрема, наприкінці лютого до закладу вишиковувалися черги.
На 1,5-2 тисячі осіб збільшилась кількість, тобто це десь на Ну, десь на тонну, десь на 1000 літрів це більше на заготівлю збільшили. За півроку. В день ми, в принципі, заготовляємо, можемо там і 50-60 літрів, коли як. Тобто тут ми регулюємо цей процес самі і дивимося по потребі. Ситуація по забезпеченню компонентами крові на сьогоднішній день вона стабільна. Ми в повному обсязі забезпечуємо всі наші лікарні нашої області, як обласного, районного і міського значення.
Спочатку усіх донорів обстежує терапевт, також перевіряють, зокрема, рівень гемоглобіну, а під час здачі окремо кров відбирають для її дослідження.
Потрібно при собі мати обов'язково паспорт, ідентифікаційний код. Напередодні зранку потрібно людині легкий сніданок обов'язково. Перед цим людина не має вживати жирну, смажену їжу, алкоголь, тютюнові вироби. Є критерієм відсторонення від донорства, якщо людина приймає ліки. Стандартно прийнятна доза – це 450 мл.
За словами Ангеліни Любарської, стати донором може повнолітня людина важча за 50 кілограмів, яка не має хронічних захворювань та не мала оперативних втручань. Здати кров можна раз на 2 місяці. Лілія Пархоменко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.
Пункт видачі речей «Тепла кофта» на вулиці Соборності у Полтаві, де переселенці та місцеві жителі могли безплатно взяти одяг та взуття, призупиняє роботу. До 9 вересня волонтери мають звільнити приміщення. Нове місце шукають для оренди за невелику плату. Також розглядають варіант розміщення у приміщеннях комунальної власності. Поки ж усі речі волонтери пакують, зберігатимуть їх на складі, говорить координаторка пункту Юлія Городчаніна. Проєкт «Тепла кофта» діє з березня.
Ці півроку нам надавали приміщення підприємці на безоплатній основі, єдине під компенсацією послуг з енергопостачання. Поки що підходящого ми не знайшли, тому що є критерії, які для нас є важливими. Це близько 200 квадратів, це відкрита площа, тобто не кабінетна система, це обов'язково перший поверх і поруч із зупинкою громадського транспорту або центральна частина міста, для того, щоб пункт був доступним. Обов'язково окремий вхід має бути.
Зараз ми будемо заходити в приміщення, де раніше була стара котельня.
Восьмикласник Вацівської школи, що у Терешківській громаді, Олексій Гришукевич показує приміщення, де планують облаштувати радіоклас.
Для початку ми винесемо цей старий котел, потім зробимо ремонт, гарні поли, потолки, стіни, поставимо нові двері, потім поставимо гарний новий стіл. Буде стояти 3-2 стільця, буде стояти тут новий ноутбук, апаратура, навушники, мікрофон, будуть стояти колонки, буде стояти система оповіщення.
Проєкт на конкурс «Шкільний громадський бюджет» Олексій подав разом із 15-річною Неонілою Михайлець.
Ми плануємо передавати інформаційну, дзвінки на урок та екстрені ситуації, які можуть виникнути протягом дня. Над цим проєктом ми працювали 3 місяці.
Свої ініціативи учні громади подавали з початку року, та через повномасштабну війну цей процес призупинили. Відновити вдалося у липні. Усього представили 17 проєктів, серед них мають обрати переможців. Голосування за ініціативи розпочали 5 вересня. Триватиме воно упродовж 2 тижнів. Обрати мають 9 проєктів переможців. Це 6 малих та 3 великих. Втілювати їх почнуть після 1 жовтня.
Більшість проєктів у нас це облаштування шкільного подвір'я, тобто це до навколишнього середовища. От є екологічні ініціативи, є культура, інноваційна освіта. Голосувати будуть у нас як учні 5-11 класів, для них в паперовому вигляді доступне це голосування буде в закладах освіти. Інші ж мешканці громади можуть долучатися до голосування на електронній платформі ЕДЕМ. Кожний мешканець громади має 9 голосів, тобто можна вибрати будь-який проект, але не більше одного голосу в межах одного проекту.
Свій проєкт на конкурсі представив випускник Антон Ладур. Ініціативу подав цього року, коли завершував навчання в 11 класі. Хлопець хоче встановити антивандальні тенісні столи у кількох селах громади.
Я сам захоплююся настольним тенісом та вирішив, щоб в цей спорт втягнути більше людей. Ці столи будуть встановлені не тільки в Терешках, а в Головачі, в Терешках та в Писарівці.
Виділено було 500 тисяч гривень із коштів Швейцарії по цьому проєкту і 280 тисяч наших коштів. Як загальна вартість буде 450 тисяч, це проекти великі, по 150 тисяч, і 330 тисяч – це малі проекти, які будуть реалізовуватися на нашій території.
Як розповів Віталій Турпітько, такий конкурс для школярів у Терешківській громаді започаткували вперше. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Трохи іноді дикувати, але нас люблять.
Анастасія Хан показує трьох лисиць, якими опікується її родина. Живуть тварини у спеціальному вольєрі.
Хлопчики до нас потрапили, їх продавали на притравлю для собак. Волонтери їх викупили і до нас привезли. Дівчинку зняли з цепку, її посадили до будки як собаку.
Мы им корм даем еще и мясо. Мы их расчесываем, кормим и еще выгуливаем.
Окрім лисиць, у полтавської родини живуть близько 20 собак та понад два десятки котів, яких підібрали з вулиці. Одного з них знайшли напередодні.
Ніч у нас провів. Зранку ми поїхали до клініки, йому поставили ринотрахеїт.
і анемію. І починаємо ми лікування. Починається в нас ранок не з кави, як у звичайних людей. Ми починаємо всіх годувати, усіх прибирати, лікувати. Кожному треба трохи часу приділити, погратися, бо вони ж сумують одні сидіти.
Частина тварин живе у вольєрах, решта – у будинку. Для котів родина хоче облаштувати одну із кімнат. На ремонт потрібно приблизно 20 тисяч гривень, каже Оксана Хан.
Спочатку в цій кімнатці ми перетримали лисичок, поки строїли вольєр. Тут були стіни, гарні стіни. Ви не повірите, все було пошпакльовано, поли були залиті. От, но лисички до кирпича усе зідрали.
Аби назбирати гроші на ремонт, вирішили створювати та продавати біжутерію й екоторби.
Я начинала плести с вот таких вот браслетиков. Но у меня они не получались. Потом получились один раз, меня мама научила. Потом я начал делать браслетики покруче.
Плету браслети для того, щоб їх продати і насобирати на кришу. Торби робить мама, а розмальовує дві сестрички. В данном рисунке использовались обычные краски. Сначала накладывала фон, после чего сушила феном и лишь потом наносила человека. В данном рисунке, кроме обычной краски, использовалась также люминесцентная краска.
Безпритульними тваринами родина опікується близько 8 років.
Чоловік спочатку був дуже проти, він дуже любить тварин, але ж у нас домик невеликий, родина велика, 6 чоловік, 4 діток, і це важкувато, в принципі. Він спочатку сердився, сердився, ну, любов завжди перемагає.
Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс 3, плюс 8 градусів, заморозки на поверхні ґрунту 0, мінус 3. Удень від 11 до 16 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 4 до 6 градусів із позначкою плюс, заморозки на поверхні ґрунту 0, мінус 2 градуси, а протягом дня від 13 до 15 тепла.